Доброго дня! Ви на каналі Гриби Карпат у Васі. І сьогодні е, ми йдемо знову по білі гриби, як і завжди. Жовтневі походи по боровички продовжаються. Минулого разу вдалося мені набрати боровиків. Хто дивився е, відео, знає, хто не дивився, підсказочка буде тут. Е, можете будете подивитися. А зараз іду трошки ще вище, не буду заходити, як, як минулого разу. Ось я заходив тут, піднімався прямо на цьому місці, а зараз іду трохи вище, тому що е, туди, де я ходив по білі гриби наверх, зараз уже немає сенсу туди йти, бо білі гриби е, там вже перестали рости. Зараз сюди знаходжу боровички, тому іду саме тут. Зайду, трошечки пройду, так може десь пів кілометра, може до кілометра вниз схилом. І ось на цього бока е, переберуся і подивимось там боровички, де знайшли минулого разу. Тому не буду гаяти час, іду підніматися. Друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал, тому що статистика мені показує, що дев'яносто шість відсотків всіх глядачів не підписані. Якщо у вас червона кнопочка підписатися, зробіть її сірою. Зараз усі перевірили, підписалися і погнали дивитися білі гриби. Ходжу вже дуже давно, нічого в лісі немає. Ось зараз перебрався на інший схил. Дивіться, перший білий гриб мені попадається. Ось такий, трошки вже поїдений. Та не трошки, а вже досить таки поїдений. Ось такий білий грибочок. Ну, я його заберу, тому що корінь хороший і тут не є ще кусочок шапочки непоганий. Іду тут подивлюся ще поблизу. Якщо грибів не буде, то навіть це відео викладати і не буду, якщо не знайду ще хоч десяток. А так, іду дивитися, може ще на які боровички попаду. Ось такий білий грибочок. Дивіться, зірвав цього білого грибка ось тут. Ось тут прямо зірвав, тільки но відключив камеру, дивіться, бурий гриб. Ось він, бурий грибок. Ну, зараз зірвемо його. Ну, він такий, як білий, але шапочка буренька. Можливо, навіть і білий, можливо, я і помиляюся, може це і не бурий гриб. Ну, але шапочка на вигляд буренька. Ну, але так, хай будуть два білі. Ось заберемо поки що. Іду дивитися вище, можливо, щось і буде, якщо тут ці два попалися. Ну, хоч і в поганому стані. Ну, але хоч щось. Хоч щось уже.
О, дивіться, невже це він, невже це бурий грибочок і молоденький ще сьогодні нам попався. Так, це він. Подивіться на цю красоту. Хух, аж настрій піднявся. Неочікувано вже, тому що находився, ой, як находився. Геть настрій був упав, а зараз. Ну, це радує, якщо хоча б один такий молоденький тут є, то можливо буде ще ось там наверху якесь листя. Але ні, це не гриб. Ну, буду шукати, друзі, буду шукати. Надзвичайно акуратно буду всяде вдивлятися, всюди, щоб не пропустити. Ось дивіться, скільки листя, але це якісь грузді. Так, це грузді. Ну, ось такий ліс, листя геть опало. Ну, ось так. Вже в мене три грибочки. Ну що ж, ось вони. Забираю, йду дивитися далі. Ну що, ви готові? Подивіться, найбільший, напевно, гриб в моєму житті. Ось подивіться на його розміри. Ось, як чотири мої ладоні. Оце гігант попався. Ну, звичайно, що його стан просто жахливий, тому що він геть-геть перестарів ось такому молоднику. Але я вам ще раз показую, ось моя рука. Дивіться, дивіться, яка це шляпа. Ну, блін, це десь, я знаю, двадцять п'ять, а може навіть тридцять сантиметрів буде в діаметрі. Давайте зірвемо, обернемо, подивимось, зважимо приблизно. О, ну там в ньому він геть розсипався. Ось такий, подивіться на цю коренюку. Тс. Двома руками треба її обжимати. <laughs> Оце так корінь. Подивіться, як його з'їли. Багато черв'яків. Ось. Ну, що вам знаю сказати? Ось такі справи. Шкода, звичайно, шкода. Ну скільки в такому грибі? Кілограми два сто відсотків у ньому. При здоровому вигляді мало би бути, а може навіть і більше. Тому що максимально, якого я знаходив, це було кілограм сімсот. Ну, але він був набагато менше цього. Ну, це був би новий рекорд. Ех, шкода. Ну це коренюка, звичайно, подивіться на масштаб її. Це одна коренюка тут на грам триста, а може і більше. Ось такі справи. Ну, шкода, але що зробиш? Ідемо далі дивитися, що там буде ще, може щось більш, більш таке живе, як це. <laughs> Так, грибів нині густо немає, але так по білячкові все ж таки знаходжу. Ось ще один. Непомітно так був, зверху тільки купку листя бачив. Підійшов ближче, ну я думав, це той чорний скрип, тому що... Ой, зараз вони стільки їх з'явилося, що не кожну купку йду розгортати, бо треба налазитися, а смисл слабий з того всього. Ось такий середньої якості. Шапочка більш-менш в чудовому стані. Ось слимаки до них вже ім'яються сильно. Але нічого страшного. Відчищу і забираю. Так, іду потроху спускаюсь вниз. Можливо, по дорозі ще щось та й знайду. Ще один молоденький на цей раз грибочок. Ось такий. Дивіться, як стоїть, видно, що лише виріс. Ну, але можливо знизу вже трохи й прижовк, бо ось так. Ну, зараз такі вони всі. Що хочете, середина жовтня. Середина жовтня. Тут незабаром уже двадцяте число. Ну, і самі розумієте, що <laughs> гриби не можуть рости і взимку. Ну, але ще до морозів таких до мінус п'ять, я думаю, вони будуть з'являтися. Тож буду періодично виходити в ліс і дивитися, що там буде по грибам. Забираю і йду далі. Так, білих грибів чомусь мало в лісі, а ось таких сироїжок багатенько, багатенько. Їх, звичайно, можна би назбирати. Вони, дивіться, які гарненькі. Ось такі. Ну, але я їх не беру сьогодні. Ну і взагалі рідко їх беру. Частіше беремо їх саме літом. А тут зараз чогось не беру, бо є багато чорних груздів, і я їх набагато е, полюбляю, ніж ось ці сироїжки. Ось такі справи. Так, дивіться, знайшов такого підосиновичка вже на спуску. Зараз іще, може, зайду тут десь в хащі, трохи подивлюся, може ще щось та й знайду. Ось такий. Половинка в нього відгризена вже. Але нічого, я його все одно забираю. Дивіться, ще два підосиновички ось такі знайшов. Ну, і зараз уже буду майже вдома. Ну, ще може знайду які підосиновички, може десь іще білого гриба зацеплю, але ось тут три на рівному місці знайшов. Ну, забираю, йду далі. Ну що ж, я майже й вдома. Закінчую цей похід. Ну, який слабесенький похід, ну а що ви хотіли? Гриби відходять, неможливо їх знаходити весь час. Ну, але тим не менш є цікаві екземпляри були, особливо великан той, це варто було вам показати. Ну що ж, нічого страшного, будемо продовжувати ще ходити, але будемо вже ходити рідше, так десь раз в три дні буду ще виходити, тому що Я ще думаю, що боровички все-таки будуть. Ну, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.